Халати плюс піжами, зима осінь, сорту екстра, ціна 7 євро за кілограм, лотик у нас знаходиться 10 кілограм.
Маєте останню секунду. Я несу на відео. Подивись, які вони топові. І вони новенькі, дівчата, не то, що ми брешемо, тупо етикеток.
Зробимо відеоогляд цього лоту. Ось такі, дивіться, яка теплесенька піжамка темно-синього кольору.
Ну це держать Рахуємо до трьох, два.
Розмір у нас іде 48-50.
Що там кривиться, що ти пишете?
Я б сказала, що це чоловіча.
Де?
Така теплесенька піжамка. Це є мікс чоловічих та жіночих.
Хто забирає, дівчата?
Наступне ось такий рожевий халатик.
Ніхто? Добре, даю на вибір. Даю два останні.
Дивіться, теплесенький, гарний такий колір, колір Барбі.
Два останні. Оцей буде.
Розмір 52.
Подивись.
Наступне ось така нічна сорочечка, розмір елічка.
Раз. Це такий самий сорт, так само присутній стоп. Раз або цей другий.
Дуже класно, теплесенька.
Це два останні, дівчата. Більше такої позиції в нас не буде до кінця ефіру.
Наступне ось такий сірий халатик, укорочений з пасочком, в ідеальному стані.
Ну і завтра вряд ли ще буде, бо це дуже рідко появляється такі, як флісові штани. Пишіть в чат, хочете, чи йдемо до флісу?
Всі речі дуже гарні, бачу. Наступна ось така піжамка.
Чи йдемо до флісу, так?
Ось так вона виглядає.
Я думаю, що зараз по-любому заберуть.
Ще ось такі є штанішки.
Мені шкода, що два лота
До неї це є жіночий розмір емочка, елька.
Хтось має немає.
Наступний ось такий чоловічок, теплесенький.
Я хай заберуть.
Ось так виглядає жовтенький.
Я ще один день мушу розпакувати.
Новенький з етикеточкою, розмір йде 2XL.
Ну я мушу розпакувати, бо ну це круто. Ну йди піжамні штани купи.
Ще знову ж таки сіренький, розмір емочка, теж теплесенький, трикотажний на баєчці.
За 2-3. Скоро Миколая, поставимо родичам по подарунку.
Наступне ось такий фіолетовий халатик, пасочок присутній, жіночий.
Дивись. Нові. Нові. За 2300.
Розмір у нас іде приблизно емочка.
Подивись.
Наступне ось така теплесенька, ой, вибач, піжамка жіноча, розмір 50, сердечко і штанішки.
Знов великі розміри. З етикеткою. Подивись. Хто забирає? Тепер, це вже останній лот, якщо той ніхто не бере, то той вже останній.
Ось так виглядає. Дуже класно. Голубенька з білим, матеріал такий просто бомбезний.
Ні, тут не виходить навіть 50.
Наступний ось такий чоловічок у нас іде синенький з білим.
Це собі дивись. А на кілограм іде 5 пар штанів, напевно.
Розмір пише XS.
Так?
Наступний ось такий рожевий халатик
Дивись, а ці вже можна на вулицю носити. Подивись.
з біленьким, флісовий, жіночий.
Прізвище беру. На манжеті.
Наступний ось така червоний, флісовий, з капюшончиком.
2300. За цілий кульок. Що?
Розмір емочка.
Або беру? Ні.
Піжамна кофточка голубенька, жіноча, розмір елічка.
Ніхто не бере?
Знову ж таки, у нас ось такий
Я запаковую і більше не вертаюся до цього.
сіренький, тобто оранжевий набір, піжамка така, штанішки і ось така піжамна кофточка, розмір у нас ДЛ.
Чесно. Конечно. Все. Пішли. Ніхто не забрав?
Що написав фліс? Погнали.
Ось такий у нас іде сіренького кольору халатик.
А погнали, не знаєш чому? Фліс.
Наступний ось така рожева піжамка.
Фліс 1300.
Дивіться, флісова теплесенька. Жіночі штанішки, розмір L.
3000, а скільки? Ні.
І халатик.
10 кілограм першого сорту.
Ось такий теплесенький. Чоловічок, тобто, дивіться, який гарний чоловічок, розмір XL. Цей халат і піжами сорту екстра, ціна 7 євро за кілограм.
1600.
Лотів у нас знаходиться.